Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо заливне з риби. В каструлю кладемо моркву, а також цибулю. Заливаємо водою і варимо дванадцять-п'ятнадцять хвилин. До овочів додаємо рибу і ще варимо десять хвилин. Після цього додаємо спеції: духмяний перець, лавровий лист, зелень кропу, сіль. І хай ще з хвилинку покипить. Бульйон проціджуємо через марлю. Додаємо желатин і розчиняємо його. З риби дістаємо кістки, а м'ясо викладаємо шматочками на дно тарілки. Моркву нарізаємо довільно і також викладаємо на дно тарілки. Все це заливаємо готовим відваром та прикрашаємо зеленню кропу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!